Є відчуття, що Трамп в цій всій заворушці замішаний. Поняли? Я думаю, він так само хоче ослабити Європу, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це, в принципі, все, що треба знати про Трампа. Його статки зараз зросли майже до восьми трильярдів. Чи ж- йому по барабану абсолютно, що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти. Він з ними буде справлятися, і того він і рашки допомагає. В цій всій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді Європа не слабка. Вони розуміють, що якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз а, з Росією, всій економіки Європі жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там а, Росію і так далі, ніж самим в'язатися в весь е, цей конфлікт. Так кажу, щоб не заблокувало відео. Бо Польща тільки почала там на ноги вставати, ще якісь країни економічно відновлюються, і е, війна просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунути. І тому, українці, я вам кажу, в цій всій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн, де ви можете заробити зараз онлайн. За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць взагалі. Зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, які зарплати за це виплачуємо. Там все, все, все про це є. Зрозуміло, і подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі якісь статки для того, щоб вам легко було емігрувати. І в еміграції ви вже могли себе вільно почувати. У вас була робота онлайн. Поняли? Ви не були від місця залежні.